Слава Богу! Сьогодні маємо прекрасний час, і ми всі тут разом зібрані. І саме найбільша радість, я думаю, задоволення те, що Господь, Він є на цьому місці. І ми це знаємо і розуміємо. Слава Господу! Ви знаєте, я хотів би сьогодні поговорити про таке наше людське бажання. І воно дуже добре і дуже правильне. І Біблія про нього теж говорить. Ми всі люди на землі, ми хочемо бути щасливими, правда? І Біблія насправді дуже багато говорить про щастя. І дуже часто люди зі світу, коли вони знають, що ти християнин, вони кажуть: о, ну тебе ж таке життя, тебе ж таке життя обмежень, в тебе тобі не можна то, тобі не можна це робити. Ну, я так не можу жити, я так не хочу жити. І навіть деколи, коли ми, християни, читаємо Слово Боже, і ми читаємо деякі біблійні принципи щастя, нам здається теж, що це якось нелогічно. Ви знаєте, я так, коли думав над цією проповіддю, я таку тему мені така тема дуже подобається, вона так називається, такі слова «нелогічно щасливі». Знаєте, ці слова, вони, напевно, звучать про нас, про християн. Чому? Тому що, коли дивитись на Біблію логікою людей, логікою світу, то, ну, здається, тут якби так не можна жити. Чому, да? Я приведу декілька прикладів. Я не буду читати ці місця, їх дуже багато в Біблії, але я деякі основні принципи приведу, я думаю, ви зі мною погодитеся. Я думаю, ми всі добре знаємо цей принцип Ісуса Христа, який Він сказав своїм учням. Каже, хто хоче бути більший з вас, Ісус Христос сказав, що той має робити? Хай він буде слугою іншим. Правда? Світ, він говорить зовсім по-іншому, правда? Світ, він говорить, коли ти хочеш досягти чогось в житті, ти повинен що робити? Ти повинен йти по головам, ти повинен не дивитись ні на кого, ти повинен знати, що ти хочеш, і добиватись цього зараз. Ісус Христос каже, коли ти хочеш бути більшим, стань слугою, навчися служити. Слідуючи такий принцип, Слово Боже говорить, коли вас хтось проклинає, ви що повинні робити? Ви повинні благословляти. Коли вас хтось ненавидить, ви повинні любити. А що сама Нагорна проповідь Ісуса Христа, вона говорить до нас? Ісус Христос на горі сказав блаження. Да? Що це таке слово блаженство? Це вища міра щастя. Ми всі знаємо, правда? І Він каже, хто блаженні? Блаженні спраглі, Блаженні голодні, блаженні засмучені, блаженні вигнані. І далі, і далі. Коли ми читаємо ці принципи, люди зі світу, коли вони це чують, і навіть деколи ми якось всередині себе ми не погоджуємося з цим. Нам здається, чому так? Чому саме ці речі, вони зроблять мене щасливим? Чому моє щастя, як моє щастя може бути заховане в цьому? І ви знаєте, дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз трошки пороздумували з вами, що саме ці принципи біблійного щастя, на чому вони саме базуються, чому саме вони працюють в нашому житті. І коли ми довіряємося їм, насправді ми стаємо щасливими людьми. Насправді ми стаємо людьми, які отримують радість, задоволення, мир і спокій в своєму житті. Ви знаєте, таку першу думку, яку... Це, звичайно, це мої думки, які я, читаючи Слово Боже, вони з'явилися в мене. Я думаю, що коли кожен із нас, він може читати Слово Боже, читати ці принципи, ви зможете ще більше зрозуміти, Бог ще більше проговорить. Ми знаємо, правда, що Біблію не можна прочитати і все зрозуміти. Ми її читаємо, і ми кожен раз щось нове відкриваємо, щось нове розуміємо. І так само кожен із нас, він може ще більше дослідити цього, ще більше зрозуміти, ще більше дізнатися, чому саме ці принципи вони працюють, як вони працюють в нашому житті, чому вони зроблять мене щасливим. Чому, живучи по Біблії, я можу бути людиною, яка отримує радість і щастя від свого життя. І така перша думка, якою я хотів би поділитися з вами, що коли ми живемо по біблійних принципах щастя, вони допомагають нам перекласти відповідальність за наше життя на Господа. Вони допомагають нам довірятися Богу. Я думаю, що ми всі добре знаємо це місце, я хочу його зачитати. Луки 8 розділ, 18, перепрошую, розділ, 7-8 вірш. «А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і бариться він щодо них, кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Це історія про вдову, яка мала проблему, і про несправедливого суддю. Ісус Христос змалював цю історію, і Він показав, що люди, навіть живучи на землі, навіть в якійсь корумпованій системі, вони можуть добитися справедливості, вони можуть добитися якогось цього, щоб їх почули, щоб їх зрозуміли. І порівнюючи це, він показує і каже, уявіть, якщо просто суддя, який не боїться людей, не боїться Бога, Він може зробити таке, то скільки більше Отець ваш Небесний. Він чує вас кожного часу. Він чує, Він знає всі ваші прохання, Він знає всі ваші проблеми. І знаєте, насправді в цьому є дуже великий секрет. Дуже часто люди, ми живемо своєю проблемою. Ми живемо, ніби ніхто не може її вирішити, крім мене. Я повинен це вирішити, я повинен над цим працювати, я повинен це змінити в своєму житті. І коли ти живеш цим, ця проблема, вона тебе захоплює. Ти стаєш рабом цієї ситуації, ти стаєш заручником цієї ситуації. І поки ти її не можеш вирішити, вона тебе гнітить, вона не дає можливості тобі жити щасливим, спокійним життям. Але Слово Боже нас, християн, воно вчить до того, що над нами є наш Батько Небесний. Амінь. І Батько, Він знає всі проблеми своїх дітей. Він чує те, як ми молимося. Він чує те, що ми просимо. І насправді, для того, щоб бути щасливим, дуже важливо своє життя довірити Господу. Дуже важливо довірити його Господу і знати, що так Бог вирішить будь-яку ситуацію мого життя. Він сильний, він батько, він знає, що потрібно своїй дитині. Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас проблему і тягар свого життя, якісь важкі ситуації не класти на себе. Це ми люди. Бог, Він може їх вирішити. В нас є Бог, в нас є батько, який вирішує наші проблеми. Слідуюча така річ, я думаю, яка, коли ми живемо по цих законах, що вони змінюють в нашому житті, ці закони, ми їх читали, да, вони дуже активні. Це не є такі, якби пасивні, знаєте, закони, де ти щось чекаєш і щось відбувається в твоєму житті. Але вони заставляють тебе діяти. Коли тебе проклинають, ти благословляєш. Коли тебе ненавидять, ти любиш. Ці закони, вони змушують нас до активного якогось життя. Вони змушують нас навіть не просто якогось, а до активного життя любові. Тобто, коли в твоє життя приходить якась ситуація, наприклад, хтось тебе знайомий, він ображує. Ти не просто закриваєшся, ти не просто відчуваєш, що тебе образили, тебе ніхто не сприймає, тебе ніхто не любить. Знаєте, таке почуття жертви. Дуже багато людей насправді живуть з цим відчуттям. Вони отруїли себе образою. Образа – це дуже великий яд. Вона настільки отруює людей, що люди далі вони не можуть сприймати цих людей. Люди просто не здороваються. Люди, бачачи людину, вони переходять, там, змінюють свою дорогу, переходять на інший бік, чи взагалі десь розвертаються, уходять. Тому що в нас образа, тому що я не сприймаю цю людину.
Але Слово Боже, воно вчить нас по-іншому з цим боротися. Слово Боже, воно вчить і каже, що так ти не будеш щасливий. Так твоє життя, ці негативні емоції, вони постійно будуть тебе отруювати, вони постійно будуть насичувати твоє життя. І ти будеш жити просто з цим відчуттям жертви. Ти будеш жити з відчуттям того, що весь світ проти тебе. Ніхто тебе не любить, ніхто тебе не сприймає, ніхто тебе не розуміє. Я хочу прочитати місце із Слова Божого. Це Римлян 12 розділ, 19 і 21 вірш. «Не мстіть самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напої його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Це дуже велика зброя. Це насправді дуже велика і дуже рішучі дії, які роблять. Найперше, знаєте, це деколи люди, навіть коли вони роблять це, вони хочуть якось, ну так, якби вони думають, що це змінить ту людину, яка вас ображує. Найперше, це, дорогі брати і сестри, коли ми це робимо, ми робимо це для себе. Тому що в цей момент ми цю злість, цю образу, яка появляється в нашому серці, ми її виліковуємо. Таким методом ми її виліковуємо. Ми своє серце звільняємо для добра. Ми своє серце звільняємо для любові. В мене немає, в моєму житті немає місця і немає часу жити в образах. В моєму житті не хочеться, щоб в моєму житті були ці негативні емоції. Я не хочу жити для цього. Я хочу жити для любові. Я хочу жити для добра. І насправді, деколи нам здається, що наше щастя, воно буде залежати від людей. Деколи люди, знаєте, там міняють обставини свого життя, кажуть, тут нехороші сусіди, я не можу з ними жити, я десь переїду. Тут мене не сприймають, я десь це зроблю. Ми ніколи не будемо щасливими, ну, якби наше щастя, воно не залежить від обставин. Наше щастя, воно не залежить від якогось майнового стану, це йде зсередини. Наше щастя, воно заховане тільки в нас. Дорогі брати і сестри, нехай Господь допоможе нам зрозуміти ці важливі принципи. Нехай Бог допоможе, щоб ніхто із нас він не жив життям цим, знаєте, отруєним образою якоюсь, отруєним якоюсь ненавистю, якимись цими поганими емоціями. Господь, Він каже, що зло, воно завжди перемагається добром. Будь-яка ненависть, вона перемагається любов'ю. Її не можна перемогти ненавистю, її можна перемогти любов'ю. І разом з цим Господь каже, що ви не мстіть, помста належить мені. Господь, Він суддя. Ми дуже добре знаємо цей принцип. Господь, Він суддя. І навіть коли людина якась просто робить на велике зло, це вона збільшує свою... Бог потім все вирівняє, дорогі брати і сестри. Але це не належить нам. Ця помста належить Господу. Господь, Він справедливий суддя. Слава Богу.
І така остання думка, чому саме ці закони, вони змінюють нас? Чому саме ці закони, вони роблять нас щасливими? Тому що коли ти живеш по цим законам, ти працюєш над собою. Найважча робота, яка є в нашому житті, найважча боротьба, яка є в нашому житті, це боротьба з самим собою. Це найважче. Найважче змінювати себе, найважче змінювати свій характер. Дуже багато людей, вони просто скинули і сказали, а ви приймайте мене, в мене такий характер, я нічого не можу з цим зробити. Я от така людина, живи зі мною. Я нічого не зміню, я така людина. Чому ці люди так роблять? Тому що вони не хочуть змінювати себе. Але коли ти живеш по цим законам, найперші зміни, які відбуваються, я вже казав, це ці зміни, ми дуже часто хочемо міняти обставини, правда? Ми йдемо і дивимося, о, от тут би щось поміняти, от тут цих би людей чуть-чуть підправити, тут аби щось. Але вся Біблія, вона побудована на іншому. Вона міняє найперше нас. І від того, тільки коли змінюємося ми, змінюється світ навколо нас. Тому що наше щастя, як я вже казав, воно не може бути заховане в людях. Людина, яка не може бути щаслива сама, вона не буде щасливою в будь-яких обставинах. В які би обставини ви не помістили цю людину, вона завжди знайде якийсь негатив, вона завжди знайде якісь проблеми, вона завжди знайде щось не так, тому що це всередині неї. І навпаки, людина, яка щаслива, людина, яка сама в собі вміє бути щасливою, так само ти помістив її в будь-які обставини, вона знайде приємність і щастя в будь-яких обставинах. Дорогі брати і сестри, я тут такий приклад, знаєте, що деколи навіть оці принципи, вони здаються, що ну це несправедливо. Чому? Я вроді така добра людина, але воно заставляє мене ще, якби, воно мене міняє. Чому от я маю мінятись? Ці люди набагато гірші. Ви пам'ятаєте історію Мойсея, правда? Людина, яка мала дуже добрі наміри. Людина, яка виросла в домі фараона. Він бачить несправедливість, він бачить, як б'ють ізраїльтянина, і він хоче заступитися. І що відбувається в його житті? Після цього він попадає в пустиню, проходить 40 років, де він просто пасе овець, де Бог, він змінює його серце, де він працює над своїм характером, і звідти вже виходить зовсім інший Мойсей. Біблія говорить, що виходить людина сама смиренна, сама кротчайша людина на землі. Ну, не настільки характер його змінився. При тому, що мотиви в нього, здається, були правильні і добрі з самого початку. Але серце його повинно було змінитися.
Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Я хотів би, щоб насправді ці принципи біблійного щастя, вони були не просто десь в Біблії, але вони були в нашому житті. Нехай Господь допоможе, щоб кожен із нас, він жив саме такими законами. Тому що дуже часто люди хочуть, знаєте, якоїсь справедливості. Люди хочуть, щоб ми так кажемо, хай правота восторжествує, хай, ну, то ж це так неправильно, має бути так. Але Біблія, вона ставить нам такі запитання. Ну, ти хочеш добиватися правди своїми силами, ти хочеш боротися за якусь свою думку, чи, можливо, ти хочеш зараз тут і на цьому місці жити по Божих принципах. І ти будеш щасливим, коли ти будеш так робити. Нехай Господь благословить всіх нас і допоможе, щоб ці закони вони стали законами нашого життя. І щоб, можливо, для людей ми будемо нелогічно щасливими, але ми були справді такими людьми, які, не дивлячись на людей, не дивлячись на обставини, ми щасливі. Тому що в нашому житті є Господь, в нашому житті є Його закони, і вони працюють. Давайте помолимося.